Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні четвер, 9 червня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. На Буковині хлопчика вкусила змія. Поліцейські затримали буковинця, який ледь не позбавив життя таксиста. Обдарованим учням естетичних шкіл вручали муніципальні стипендії. Майстерня на колесах, яка могла б виїжджати у будь-який куточок області, а її працівники безкоштовно ремонтувати візки, такої на Буковині досі немає. Тож, якщо засоби пересування у візочників області пошкоджуються, вони залишаються фактично прикутими до ліжка. Аби представники влади почули прохання особливих людей, працівники соціальної майстерні вийшли на акцію протесту і просто неба у центрі міста лагодять візки.
Не можу я піти ніде без нього. Я лише з ліжка, з дивана і на коляску, і з коляски на диван. І все. Не в туалет, не на дорогу, ніде.
Через цукровий діабет Марії Манкір довелося ампутувати ногу. Вже 7 років жінка може пересуватись лише завдяки візку. Та коли він пошкодився, розповідає, залишилась прикутою до ліжка. Жінка мешкає у селі, аби полагодити візок, доводиться їхати у місто, оскільки лише там працює майстерня з безкоштовного ремонту інвалідних візків.
Бо як нема кому відвезти, а що робити? А що робити? Я се лишила сама без чоловіка. Прошу зятя. Прошу зятя, то добре, що є зять, що везе, а якби не було, що перве, мій чоловік умер 3 роки половина, та й мене лишив каліку.
То якби не було зятя, то фактично...
То нема кому везти, кому хіба нанімати, а що найме за ту тисячу з чимось?
Аби візочники, коли їхній засіб пересування пошкоджується, не залишались наодинці зі своєю проблемою, необхідна майстерня на колесах. З такою ініціативою виступили громадські активісти.
Нам треба на сьогоднішній день подбати про тих людей, які живуть в місті, а також само це 500 чоловік, а також само подбати про 1500 чоловік, які живуть за межами міста, тому що там взагалі немає у нас доступу, нам треба туди їхати, у нас немає транспорту, тому ми хочемо Придбати автомобіль, який створиться як майстерня, і маршрутом вона буде їхати і ремонтувати інвалідні коляски.
Аби привернути увагу влади до цієї проблеми, працівники соціальної майстерні днюють і ночують ось тут, в центрі міста. Вони просто неба лагодять інвалідні візки.
Ми намагаємося зараз відстояти це право цих людей, розумієте, тому що самостійно вони не можуть до нас приїхати, у нас немає так же само можливості, це ж не на тролейбусі можна поїхати до них. І тому на сьогоднішній день ми намагаємося достукатись до нашої влади.
Протягом місяця ось тут громадські активісти відстоюватимуть права візочників. Та якщо влада все ж не відгукнеться, працівники соціальної майстерні з безкоштовного ремонту інвалідних візків запевняють, розпочнуть голодування. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Днями співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій розповіли, що до реанімації Сторожинецької центральної районної лікарні поступив хлопчик, якого вкусила змія. Наша знімальна група, навідавшись до закладу, дізналась, життя дитини в безпеці. Що ж трапилось і як уберегтись від отрути плазунів, дивіться у наступному сюжеті.
У вівторок десь близько полудня до Сторожинецької центральної лікарні привезли 13-річного хлопчика, мати якого стверджувала, що дитину вкусила змія.
Він пас корову, як завжди, і вона десь пішла в іншу сторону, значить, він повинен їх повернути на місце. Там була така густа трава, і він відчув якесь ужалення в області коліна. І зразу ж дитину привезли сюди, прямо через якихось півгодини вони були тут. При огляді, значить, серйозних там уражень не було виявлено. Наприклад, було незначний синячок і, як би казалось, дві маленькі точечки, які рядом між собою.
Хлопчика поклали до реанімації, як того і вимагає протокол лікування, для пильного спостереження. Але гірше дитині не ставало, тож наступного дня мати забрала її додому. Матвій Плегуца розповів, що за будь-якої підозри на укус змії треба негайно звертатися до медичного закладу. Тільки в лікарнях є сироватка, яка зупинить дію отрути.
Є протизміїна сиворотка, це вона має антитіла проти яду змії, проти деяких, не тільки одної змії, а проти деяких змій, там 3 чи 4 види змій, які більш інтенсивні, того що ця сиворотка, вона зразу нейтралізує той яд, який поступає в організм. Це повинно бути в кожній лікарні.
У нашій області змій, чия отрута особливо небезпечна, немає. Для того, щоб убезпечити себе від укусів, треба не ходити по чагарниках або високій траві. Якщо ж цього не уникнути, одяг повинен бути довгий, а черевики закриті. У випадку, якщо змія все-таки вкусила, треба по можливості відсмоктати отруту з рани, зафіксувати ушкоджене місце і якнайскоріше доправити потерпілу людину до медичного закладу. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівецькій області ввели тимчасове обмеження руху великовагових транспортних засобів дорогами загального користування державного значення. Це обмеження діятиме щодня з 10 до 22 години. Для безпечного руху транспорту та задля недопущення руйнування доріг області на період підвищення температури повітря понад 28 градусів Цельсія службою автомобільних доріг у Чернівецькій області введено тимчасове обмеження для вантажівок вагою понад 24 тонни і навантаженням на вісь більше ніж 7 тонн. Обмеження руху як виняток не розповсюджується на транспортні засоби, які здійснюють перевезення вантажів, що швидко псуються, та використовуються під час ліквідації наслідків стихійних явищ і надзвичайних ситуацій. Після значного ущільнення україно-румунського кордону задля боротьби з контрабандою додаткові мобільні групи прикордонників прибули на ділянку державного кордону з Молдовою. Як і минулого разу, виявляти контрабандні шляхи та схованки прикордонникам допомагатиме одеська авіація. Більше у сюжеті.
Декілька автомобілів високої прохідності, мікроавтобуси та кілька озброєних спецгруп швидкого реагування. Такі резерви Західне регіональне управління відрядило на Буковину для боротьби з контрабандою на українсько-молдовському кордоні.
Проїхали декілька сот кілометрів для допомоги Чернівецькому загону по підсиленню ділянки кордону. Терміни у нас не визначені. По термінам визначиться керівництво, ми тільки виконуємо.
Втручання спецгруп швидкого реагування вимагає ситуація, адже кількість контрабанди починає зростати, кажуть прикордонники.
Останнім часом ми спостерігали спроби переправити невеликі партії тютюнової продукції, а також спирту. Ці спроби були невдалими, але з метою повного перекриття даного сегменту кордону всі мобільні групи прибудуть на Україно-молдовський кордон, після чого їм будуть визначені їхні спеціальні завдання.
Патрулюватимуть прикордонну зону на автівках високої прохідності. Крім того, фіксувати порушників прикордонникам допоможе спеціальне авто-тепловізор. Перебувати на завданні спецгрупи можуть по кілька діб.
Можуть нести автономну службу до 3 діб. Тобто вони з собою мають відповідні запаси як питної води, як забезпечені сухими пайками, тобто можуть автономно виконувати завдання та здійснювати як спостереження.
Боротимуться з контрабандою із повітря. Для цього залучатимуть літак «Даймонд» Одеської авіаційної ескадрильї. Іван Бучулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Працівники кримінальної поліції області спіймали зловмисників, які спеціалізувались на крадіжках із автомобілів. Троє чоловіків до транспортних засобів потерпілих проникали шляхом пошкодження замка дверцят. Поліцейські їх затримали під час відпрацювання території міста. Більше далі. Поліцейські на одній із вулиць помітили трьох чоловіків, які нишпорили біля автомобіля. Під час перевірки виявилось, що ці молодики поцупили із автомобіля чернівчанки майже 1000 гривень, особисті документи та банківські картки.
Працівники кримінальної поліції встановили особи зловмисників. Ними виявилися двоє мешканців Одеської області 48 і 43 років та 49-річний мешканець села Перківці Кельменецького району. Крадене майно поліцейські вже повернули власниці, а за фактом крадіжки слідчі розпочали кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України.
Досудове розслідування у кримінальних провадженнях триває, а поліцейські перевіряють причетність підозрюваних до скоєння інших злочинів на території області.
У ході подальшої перевірки з'ясувалося, що злочинне тріо неодноразово притягувалось до кримінальної відповідальності за вчинення аналогічних злочинів. Двом із них у травні цього року слідчі Садгірського відділення поліції оголосили про підозру у скоєнні крадіжки із автомобіля 60-річного мешканця села Рідківці Новоселицького району. Тоді крадії з транспортного засобу, припаркованого на вулиці Калинівській обласного центру, поцупили барсетку, в якій знаходилися гроші в сумі 28 тисяч гривень, 1400 євро та особисті документи.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Поліцейські затримали буковинця, який ледь не позбавив життя таксиста. Молодий чоловік пізно вночі замовив таксі. Та замість того, щоб розрахуватись за послугу, завдав ножового поранення водію – 34-річному мешканцю Чернівців. Працівники кримінальної поліції Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області встановили особу зловмисника.
Правоохоронці зібрали низку речових доказів, які дали підстави підозрювати у скоєному 27-річного чернівчанина. Буковинець раніше притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння крадіжок. Як встановили поліцейські, тієї ночі підозрюваний разом із товаришем замовив послугу таксі в районі кемпінгу у Чернівцях. Доїхавши до центру міста, товариш вийшов із автомобіля, а зловмисник спрямував водія у відлюдне місце. По прибуттю на вказане місце чернівчанин зненацька завдав таксисту одного удару ножем в область тулубу, чим спричинив тяжкі тілесні ушкодження, та забрав у нього гаманець із невеликою сумою грошей. Після скоєного зловмисник втік з місця події. У своїх поясненнях правоохоронцям затриманий визнав свою причетність до скоєного злочину.
Гравці шкіряного м'яча Кубка Кока-Кола відвідають чвертьфінал УЄФА Євро 2016 у Парижі. Два переможці минулорічного всеукраїнського дитячого футбольного турніру, один з яких буковинець, побувають неподалік від французької столиці, а відтак потраплять і на наймасштабнішу футбольну подію року. Найкращі гравці команд-переможниць всеукраїнського дитячого футбольного турніру «Шкіряний м'яч» Кубок Кока-Кола сезону 2014-2015 Денис Чайка та Максим Скибінський представлятимуть Україну в міжнародному футбольному таборі «Копа Кока-Кола» у Франції під час проведення чемпіонату Європи з футболу УЄФА.
Ці діти будуть практично цілий тиждень брати участь у турнірах, футбольних турнірах. До них будуть приїжджати зірки, до них будуть приїжджати дуже відомі футболісти, будуть проводити майстер-класи, вони будуть вчитися і вдосконалювати свої знання з футболу.
Ці змагання охоплюють близько 80% шкіл України. Залучені шкільні команди навіть невеличких містечок і сіл. Окрім цього, турніри проводяться і в багатьох інших країнах світу. А для кращих юних футболістів, які беруть у них участь, традиційно організовують міжнародні футбольні табори. Цьогоріч учасниками табору стануть 125 юних футболістів із 15 країн. До того табору цього року потрапить і Максим Скибінський, капітан команди чернівецького села Дорошівці, яка виграла у минулому сезоні турніру «Шкіряний м'яч. Кубок Кока-Кола».
Я їду у Францію, в мене дуже емоції, переповнює емоції радості. Я хочу навчитись там, ну, завести друзів також з інших країн, познайомитися, побачити їхній футбол, як вони виступають.
У спортивному таборі підлітки з багатьох країн світу зустрінуться і спілкуватимуться всім їм зрозумілою мовою футболу. Тут же будуть тренування, змагання, зустріч із легендарним півзахисником каталонської Барселони та збірної Іспанії Хаві. І навіть невеликий майстер-клас у притаманному йому стилі гри. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». За успіхи в навчанні та перемоги на творчих конкурсах обдарованим учням естетичних шкіл вручили муніципальні стипендії. Скільки юних чернівчан отримали нагороду за свої творчі прагнення? Дивіться далі у сюжеті.
Муніципальні стипендії найкращим учням чотирьох музичних та однієї художньої школи міста традиційно вручили наприкінці навчального року. Грошові заохочення отримали 50 талановитих дітей.
Прийшли викладачі, учні, батьки, діти підтримати своїх колег, привітати їх з врученням цієї стипендії, яка налічує 100 гривень. Кожен учасник отримує 100 гривень, випускники наших шкіл отримують по 150 гривень.
Грамоту та грошову винагороду за творче досягнення отримала і учениця музичної школи номер 2 Олександра Пекарська. Чому відзначили саме її талант, розповідає.
Ну, я вчилася 6 років, на флейті грала і навчилася досить багато там мелодіювати, музику створювати. І я, ну, чому і саме я? Тому що я була на багатьох конкурсах і зайняла там призові місця.
Представники міської ради кажуть, така стипендія не є одноразовою, тому бажають учням творчого розвитку та нових здобутків.
Маємо 4 чверті в році, тобто 4 рази отримують дітки оці муніципальні стипендії. Кожної чверті по 10 учнів з кожної школи. Країна рада своїм талантам, вони розвиваються і в Чернівцях вони є. Тому ми вважаємо, що наші Чернівці багаті на талановитих дітей.
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.